До повномасштабної війни Олександр Поляк працював адвокатом, займався кримінальними та адміністративними справами.
До війни я був адвокатом, займався кримінальними справами, але війна змінила трошечки мої плани. <laughs> Тому 28 лютого 22 року я мобілізувався. Думаю, останній день відпустки, вирубив телефон повністю, щоб ніхто не турбував. Думаю, відпочину. Ну і що, 24-го проснувся, вмикаю телефон, там війна, все, думаю, проспав все, що було. Жодних вибухів не чув, нічого не. Зранку мені дзвонить знайомий адвокат, з нашого адвокатського об'єднання, каже, у мене тут чоловік мобілізувався, каже, необхідна нам в ТРО допомога, терміново людина, яка розуміється з документами по роботі, приїдь, допоможи, будь ласка, типу, ну, думаю, своїм допомогти, гріх не допомогти. Я сидів на прийомі документів і приходили різні люди, там різного віку, і мене от тоді зачепило, коли почали приходити хлопці, там 14 років був хлопець, я пам'ятаю, 15, 16. І оце мене зачепило. Я в той момент, як то кажуть, знаєте, подумав, що типу, ну, я що, криса якась <laughs> чи що? І, а в мене був доступ якби до певних документів, там списки формувалися рот, тому подібне. Ну, думаю, що паспорт в мене з собою, ІНН з собою. Я роздрукував, підклав, вписав себе одним з перших в перелік осіб першої роти, перший взвод. І все. Це був 25 лютого. І 28 лютого мені подзвонили і кажуть, підходьте, типу, я говорю, так я ж тут. Вони підійшли, а кажуть, так це ти, каже, давай, йди на склад, отримуй зброю і все. Ну. А як я кажу завжди, що чим більше ти знаходишся на війні, тим більше тобі хочеться жити. Бути захисником – це не тільки, як то кажуть, там, пойти морду кому-то набити за свою жінку, а це, ну, це реально робити справи, які корисні для всього суспільства. В мене була задача одна, типу, ну, якнайбільше перед смертю накліпати кацапів, як то кажуть. Все, щоб я пішов, як то кажуть, не по галімой задвухсотился, як у нас було прийнято <laughs> у взводі розсуждати, а типу, щоб уйти героїчно. Ну, тьфу-тьфу, як бачите, я ще живий. <laughs> Я зараз служу в зенітно-ракетному полку. Я продовжую службу. От, я на посаді стрільця-зенітника був у відділенні проти ПЗРК. Це переносні зенітно-ракетні комплекси типу «Стінгер», «Ігла», «Перун» і тому подібне. І наша задача була прикривати піхоту. Тобто півтора роки я провів на Харківському напрямку, тобто безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією, це район Вовчанська. От.
Ми якби супроводжували різні заходи, так сказати, диверсійно-розвідувальних груп українських і не тільки на територію Російської Федерації. Тобто, коли вони робили певні наступальні дії, наша задача була прикрити в випадку чого, якщо там залетить авіація, ми повинні були або там спугнуть, як мінімум, в кращому випадку збити. В червні 2023 року відділення, в якому я ніс службу, на жаль, не мною особисто, <laughs> але було збито дві вертушки. На протязі 10 днів ми збили, наше відділення збило перше це була Мі-24 кацапський, другий це був К-52 «Алігатор». От, тобто вони самі не чекали, що близько так до кордону можуть підлізти якісь ПЗРКшники. І от туди ми не вірили, а потім вже ми приїхали на Льошку, вже все, зайшли в інтернет і бачимо, кацапи вже викидають, що ось один летить, вертушка знімає іншу, а в ту прилітає, отриває її хвост, і ми все, ми всі щасливі, у всіх щастя, зробили. Ну, більше за всіх вже ж був радий це наш комбат, який довго чекав, коли вже ми, як кажуть, жирну якусь ціль зіб'ємо. Ми це зробили. І потім через 10 днів знову аналогічна ситуація, один в один.
Попав!
Я отримав тоді своє перше тьфу-тьфу, єдине поранення. Ось, дебільне <laughs> поранення, по-іншому не можу це назвати, тому що, ну, були моменти, коли, ну, 100% повинно було щось трапитися і не траплялося. А от в цей момент, коли от, ну, вірогідність була нульова, що я отримаю поранення, я його отримав. Я пам'ятаю, я сижу, вже все, отстрілялись, все нормально, вроде как притихло все. Я сел, закурил, курю себя, а у меня получается, ну, окоп, я сижу в окопі, і за мною ще так званий бустер з землі, ще, ну, метрів зо два. Я розумію, що, ну, якщо будуть обстрілювати, ну, все буде йти в бустер, я спокійно сижу, зняв шолом, курю собі, все добре, всі в бліндажі, а я герой, сижу, курю, як говориться. Думаю, ну, все нормально, живий, здоровий. Тут починає міномет 82-й працювати по нас. Я думаю, ну, хай працює, ну що. Чуєш, там десь ложиться, там недалеко, далеко все. Ну і тут прильот. Я думаю, ну щось громко дуже. Одягну навушники. Ну, одягаю наушники, тільки беру шолом одягнути зверху, тут клац, щось ззаді мені в голову прилетіло. Я думаю, що так, ну, навіть не зрозумів, що, ну і далі курю, сиджу, все нормально, все добре в мене в житті. Вроді все притихло, ми ж всі обратно в бліндаж, і хлопці, ну, я сижу, крайній в бліндаж зайшов, сів, сижу. Всі кажуть, у тебе, типа, кров. Я думаю, яка кров, що за кров? Ну, вже ж, ну, десь година точно пройшла. Ну, знімаю шолом, а там в мене, типа, в голову невеличкий осколочок прилетів. Походу, десь отрикошетило від дерева, як то кажуть, і в голову потрапив. Ну, це невеличке поранення, мене забінтували. Вот. І все, і обратно далі воювати пішли. І потім, да, отак от ми просиділи. Єдине моє таке маленьке, несерйозне, але поранення в саме нелепості. Це мені запомнилось. Ну і потім пішла легенда, що у нас в взводі, що адвоката контузило жолудем. <laughs> Передай привет.
Заебала стенки за спиной. Куча барахла. Вот такие вот прогулки. Але, да, виправдання в них зазвичай такі, що типа, я ни при чем, меня заставили, ну, вообще, ну, максимально нелепые, честно. То есть, ну, при этом они были удивлены, когда, я помню до сих пор, когда уже попали в плен, все, вы же понимаете, кому мы в плен попали? Они такие: да нет, кажу, ну мы ж Азов. А мы им оказали первую помощь, я лично оказывал первую помощь, и Макс Чумак, Царство Небесное, погиб в тот день, пацанчик хороший очень был, вояка наш. Ось, и мы оказали первую помощь, все. Они были в шоке с таким отношением, что мы там не издевались, ничего, что он орет: застрелите меня, у него, ну, получилось так, що у нього там трошки майже відірвало ногу йому. Ну, ми зробили так, що все нормально. Ось, і він був, он орал там, типа, все, дострелите, не мучайте меня. Ну, ми ж не можемо, ми ж, блін, все-таки цивільні, нормальні громадяни, відповідальні, там, війна війною, але все одно чоловік, ну, життя людини, воно є важливим, будь-яке. Ну і плюс, как бы, як то кажуть, галочка пленного взять обязательно тоже должна быть у каждого военного. Вот. И мы его посадкой тащили почти 3 километра, этого пленного. Ось, і давали йому покурити, і він був здивований таким відношенням. А потім ще коли дізнався, що ми Азов, там взагалі такі фари. От, ну, взагалі ніяких немає планів. Я не знаю, що буде далі. Ось. Спочатку, ну, взагалі не було планів, тому що думав, що помру, чесно кажу, як є. І ми всі так думали, що не можна строїти планів, тому що як тільки ти щось вигадаєш, то все, воно не збудеться. Живой, все нормально, вылазка удалась. Сходили в наступление, взяли пленного сепара, отбили атаку на занятой позиции. 9 часов ползли, но все хорошо. Куча трофеев, все в следующих видео. Ну зараз, як би це дивно не звучало, але ми з хлопцями там пару раз на тиждень заходимо в Discord, заходимо в певні, так сказати, штурмові ігри і онлайн сидимо, спілкуємо, штурмуємо посадки, <laughs> щоб не забувати певні тактичні навички, які в нас є. Ну, це відволікає. Я думаю, що, скоріш за все, треба тримати себе завжди в тонусі, українцям, завжди. Готуватися завжди до найгіршого. Бо з таким сусідом, як у нас, жодного дня взагалі не можна втрачати із серії там «жить для себе», як то кажуть. Якщо ви асоціюєте себе з незалежною вільною Україною в майбутньому, ви повинні завжди бути готові до того, що хтось зазіхнеться на вашу незалежність. Хотів би, щоб отак от був просто величезний мур, і щоб ми взагалі жодних зв'язків з ними не мали. От жодних взагалі ніколи.